Добрий день. Сьогодні у нас 4 вересня 2024 року. Перед вами пізній нектарин Світ Леді. Ще він зеленкуватий, але мурахи починають його вже їсти. Де-не-де починає розм'ягчатися. Думаю, я його буду обривати потроху, бо хай дозарюється, тому що плоди спортяться, мурашки поїдять. Такий нектаринчик. Це тут виноград у нас. Такий красивий з виду. Тут непогано загружений, як для такого деревця. Тут деревце від другий рік від посадки однорічним саджанцем. Підщепа мигдаль, здається. В прошлому році в рік посадки був один нектаринчик. Ну, а в цьому році вже так перший рік, так сказати, сигнального плодоношення. Ну, в общем, другий рік від посадки. От такі плоди. Непогано грузиться, буде він врожайний, думаю. Тягнутиме загрузку непогано. Ось бачите, мабуть, мурашка знову невеликий. Тут зірвав. Це ж ось є, бачите, вже погризене. Ну, в общем, буду зривати його потихеньку і хай дозарюється. Там реалізуємось теж. Так. Світ Леді. Тут кислиночка присутня, ну, як для цього періоду. Ну, в общем, важимо поки що. 138, 186, ще невеликий. 146, ну, а це такі вже більшенькі. 185, 208. Так непоганий розмір, 205. Такий нектаринчик, 238. Тут ось розрізав один, кісточка тріснула, відокремлюється тут повністю. Ну, знімати я його повністю спілий не буду, бо ніколи мені з цим ділом займатися, мабуть, не буду. Ну, так ось уже розм'якчився трохи, ну ще не зовсім. Ще не зовсім. Ну, сок є. Такий аж розовуватий він сок. Так, зараз скуштуємо. Так пахне персиком.
В шкіринці кислинка. Так, хоч і недозрілий, солоденький. А ну без шкіринка. Чуточку і так є кислинка невелика. Та ще я тільки що плайний топ їв. Правда, й водички попив, но кислиночка є. Ну, але не така вже й страшна. Мені кислуватий, а так, в принципі, і не дуже. Я їв нектарини кисліші. Знаю, які в мене є бікфаї, наприклад. З кислиночкою нектаринчик, Світ Леді. Врожайний, бачу, буде. Нарядний, товарний. Всім миру й добра.